Вітаю, ви дивитесь епізоди. І сьогодні в студії з вами Ольга Іжик
Та Богодар КОВАЛІВ. У випуску ви почуєте про таке.
Отримання закордонного паспорта як тест на терплячість. Життя після смерті. Яка доля чекає на ялинки після різдвяних свят? Могилянка знову посварилася з Міністерством освіти.
Закордонні паспорти відтепер видає не Міністерство внутрішніх справ, а міграційна служба. В результаті чергова паперова тяганина для чиновників та перевірка на витримку для громадян. Чи стане отримання закордонного проїзного документу простішим для людей, з'ясували Галина ЧЕРНІКОВА та Славка КУЦАЙ.
Щоб поїхати в омріяну Грузію, студентці Анастасії віза не потрібна, а от без закордонного паспорта ніяк. Утім, для багатьох таких, як вона, оформлення документів з нового року може перетворитись на паперову тяганину.
Нібито вони мають з'явитися через 3 місяці, і поки що будуть видавати звичайні паспорти, але я в це не вірю.
З 1 січня почав діяти закон, що передає повноваження видачі паспортів від Міністерства внутрішніх справ до Державної міграційної служби. Керівництво відомства запевнило, процедура видачі документів не зміниться, а громадяни самі зможуть обирати тип оформлення паспорта – з біометричними даними або без них. Тим часом у міграційну службу надходить багато скарг про затримку видачі паспортів. У Подільській філії, куди звернулася Анастасія, про проблему навіть не чули. Голова служби відмовився коментувати ситуацію на камеру.
Я вам можу без камери розказати, які у вас питання.
Сказав лише, що про проблему не чув і порадив тим, хто подав документи на отримання закордонного паспорта, чекати своєї черги. Отримати закордонний паспорт найближчими місяцями Анастасія не сподівається. Каже, зовсім недалека Грузія стає набагато далі, якщо відстань міряти ще й пройденими чиновницькими коридорами.
Моя ідея з волонтерством, вона виявиться неуспішною, тому що я просто не встигну.
Галя Чернікова, Слава Куцай, Могилянська школа журналістики.
Бюрократія також може додати проблем студентам та вишам. Києво-Могилянська академія знову судиться з Міністерством освіти. Відтепер студенти не матимуть можливості змінити свою спеціальність після 4 років навчання при вступі на магістратуру. Деталі знають Олександра КОМІСАРОВА та Анна СЕРГЕЄВА.
Олександра Криворучко – студентка Могилянської академії. Цього року вона стане бакалавром політології, та працювати дівчина хоче політичним журналістом. Тому вже готується до іспитів на магістерську програму журналістики. Скасування практики перехресного вступу, що діє вже 16 років, Олександра вважає нелогічним.
Нішових спеціальностей. Якщо я хочу бути політичним журналістом, то, звичайно, мені потрібна основа в політології для того, щоб я вміла правильно аналізувати, для того, щоб я розумілася взагалі в процесах. Але мені необхідна і журналістська спеціальність, я маю знати інструменти.
Невмотивованим позицію міністерства вважає президент академії Сергій Квіт. Могилянка єдина в Україні дозволяє студентам змінювати магістерську спеціальність, орієнтуючись на світовий досвід.
Ну, немає освіта бакалавра. Найголовніше, що ми спираємося на наше законодавство, тому що навіть чинний закон про вищу освіту, він не забороняє вступати випускнику певної бакалаврської програми на іншу магістерську програму. І тому вимоги нашого міністерства, вони просто безглузді, чесно кажучи. От. Тобто вимоги є, а документів, на які ці вимоги спираються, нема.
Натомість Міністерство освіти також посилається на українське законодавство і порушення статті 6 закону про вищу освіту, де сказано, що підготовка фахівців здійснюється ступенево за відповідними програмами. Однак чому це порушення могилянки помітили саме зараз, відомство Табачника пояснювати не захотіло і обмежилося посиланнями на офіційну відповідь. Перше засідання суду щодо перехресного вступу відбудеться 21 січня. Минулого року Києво-Могилянська академія вже виграла дві справи у Міністерства освіти. Анна СЕРГЕЕВА, Олександра КОМІСАРОВА, Могилянська школа журналістики.
Новорічні свята закінчилися, а їх відголоски помітні досі. Цього року до свят зрізали майже мільйон ялинок. Куди потрапляють новорічні красуні після того, як їх викинуть на смітник? Про це у сюжеті Ольги Сняданко та Ліни Зубань.
Новорічні свята добігають кінця. Протягом тижня демонтують головну ялинку міста на Хрещатику. Цього року вона штучна, тому цю зелену красуню не спіткає доля живих ялинок, які вже почали викидати на смітник.
Коли свята закінчуються, ми викидаємо ялинку на смітник. Щороку всі так роблять, то і ми так робимо.
Ой, вставлю в железный.
Вставляємо гілки, а коли Новий рік проходить, висмикуємо їх і на смітник.
Смітник, конечно.
У нас вдома є піч, у нас будинок, і ми спалюємо її у печі.
Ми відмовилися від живих ялинок, бо їх завжди шкода викидати.
Ну, я тепер придбала собі штучну ялинку, ставлю її, а потім у коробку складаю.
В мене штучна ялинка, ми її потім складаємо до шафи.
Але звалище не кінцевий пункт призначення для святкових дерев. Частину з них перероблять на комунальних підприємствах за допомогою спеціальних дробильних машин.
Перероблений матеріал, він використовується як мульча, і присипаються пристовбурні лунки хвойних дерев.
Зараз на підприємстві небагато матеріалу для переробки. Комунальники кажуть, кияни почнуть масово позбуватися новорічних ялинок після Водохреща. Ліна Зубань, Ольга Сняданко, Могилянська школа журналістики.
Українські музиканти все частіше шукають долі за кордоном. Чому молоді таланти тікають з країни, дізнавалися Ольга Герман та Валентина Чабанова.
Для того, щоб піаніст Павло Качнов грав сьогодні у Київській філармонії, організаторам треба було домовитися з ним за рік. Не дивлячись на те, що в Україні ім'я 27-річного Павла Качнова відомо тільки наближеним до класичної музики людям, за кордоном у Павла щільний графік концертів.
Я не могу сказать, что все легко, это на Западе достаточно, но это, на мой взгляд, более сейчас стало для нас доступно, мы можем выехать, можно как-то зацепиться, есть какие-то концерты, есть какие-то предложения.
Я не можу сказати, що на Заході з цим легко, але це стало більш доступним, ми можемо виїхати, можна зачепитись, є концерти, пропозиції. Я вже четвертий рік живу в Австрії, за 3,5 роки зміг об'їздити пів Європи з концертами, камерними, сольними, з оркестром.
Я сейчас четвертый год живу в Вене, в Австрии. То есть за эти 3,5 года я сумел практически объездить пол Европы с концертами камерными, сольными, с оркестром.
А в Україні важко, проблеми навіть на побутовому рівні, з грошима, візою.
То есть отсюда, во-первых, всегда проблема выехать, деньги, визы, все эти на бытовом уровне проблемы.
Грати сьогодні Павлу було особливо приємно. Не тільки тому, що це один з небагатьох концертів у Києві, а й тому, що Рахманінов – його улюблений композитор.
Багато композиторів є, але Рахманінов, він наш, він слов'янської культури.
Я не знала, що я люблю Рахманінова, тому що я взагалі рідко ходжу на концерти, але мені дуже сподобалось. І
Композиторів, музику яких треба знати, з якою треба жити і яка створена, таке враження, що Всевишнім для нас через цих людей.
В Україні класична музика продовжуватиме жити, доки є ті, для кого мистецтво важливіше за гроші. Валя Чабанова, Ольга Герман, Могилянська школа журналістики.
Поки у філармонії грали класику, на Подолі колядували. Гуцульська коляда завітала до Києва. У мистецькій галереї імені Олени Замустян лунали звуки трембіти і спів карпатських колядників. Слухали колядки і наші кореспонденти Анна Середа і Ольга Хім'як.
В Україні починають колядувати на Різдво і закінчують на Водохреще. Жителі села Криворівня, що на Івано-Франківщині, приїхали до Києва заспівати свою колядку. Разом з ними і отець Іван, адже гуцули колядують не просто задля розваги, для них це духовне дійство.
Центром колядки є завжди Христос, але форма, звичайно, дуже відрізняється. Тобто того, як це виконується. І знову ж таки, повторюся, самі мелодії, тексти, і те, як колядники одягнуті, як згуртовуються.
Першим подає голос провідник колядників, якого гуцули називають березою. Пояснюється тим, що вона перша виростає там, де зрубали ліс. Береза цієї партії колядників – селищний голова.
Ми пробуємо поширювати цю нашу культуру гуцульську десь трошки на інші регіони. А так, ми не артисти, ми просто колядуємо. То частинка нашого життя.
Колядник з собою завжди має топірець, що є для нього духовним мечем. Різдвяне дійство в одній хаті може тривати 2-3 години, бо колядують кожному, згадують колядою і про мертвих. Анна Середа, Ольга Хім'як, Могилянська школа журналістики.
А сьогодні коляда загляне і у ваші домівки. Хрещенський святвечір або Голодна кутя завершує цикл різдвяних свят. Що ж, це всі новини на сьогодні. З вами у студії були Ольга Іжик
Та Богодар Ковалів. Смачної куті!